Так, доброго вечора, ми з України. Може, щось є з безпілотника чи ще з чогось зробити над полем електромагнітний імпульс. Якщо є такі, міни повибухають. Перед розмінованням електромагнітний імпульс, потім мінери можуть працювати. Якось так. Ну, в общем-то, немає. Ну, електромагнітний імпульс це якби, ну, самий мощний і гарний, файний генератор електромагнітного імпульсу — це ядерна бомба. І то взірвана там в повітрі і на якійсь ще й висоті, відповідно. Тоді воно дає, ну, імпульс воно то дає в будь-якому разі, але, скажімо, коли воно бахнута та ядерна бомба, блядь, десь, ну, в повітрі на якійсь там висоті, то той імпульс накриває значно велику площу і, відповідно, палить там електроніку. Ну, ядерну бомбу приміняти для розміновування, зрозуміло, ніхто не буде. Ну, але коли оце, ну, оцей ефект на випробуваннях тих бімб ото виявили, то з тих пор і от по сей час їбуться, питаються зробити генератори електромагнітних імпульсів, ну, більш вміняємі, скажімо так, ніж атомна бомба. Там сенс який, їх питаються зробити на базі, ну, звичайної вибухівки. Тобто ж, щоб енергію вибухівки задіяти для того, щоб вона виробляла, ну, собственно, енергія вибухівки йде на розкачку того генератора, того самого ж електромагнітного імпульсу. Відповідно, дальність дії там буде зовсім не та, як у атомній бомбі, але можна вибірково там щось виключати. Ну, в общем, досить перспективна тема, над ній їбуться вже давно, є там вже окремі зразки, навіть є зразки якихось вміняємих габаритів, бо перші ті зразки були з двохетажний дом габаритами. Але все одно воно ще, в общем-то, досить далеко до серійного виробництва і масового застосування. Ці боєприпаси, що виробляють електромагнітний імпульс. Ну і, скажімо так, це, ну, розробка оцих боєприпасів з цим імпульсом. Ну, воно по складності десь, мабуть, близько до розробки ядерної той бомби. Ну, тому до сих пор їх немає, от прямо як в широкому доступі боєприпасів. Все, що над ними їбаться, і коли воно буде, не знаю, ну, може колись і буде. Тому що, ну, перспективи досить сильні. І, в принципі, там перспективи не для розмінування, а для того, щоб, ну, от, зрозуміти, що у вас там фронт, ну, якісь війська, це купа всяка разної електроніки, це там радіостанції, навігація, всевозможні радари, локатори, ну, в общем, електроніки просто навалом.
зараз. Декілька там якусь кількістю бімб покласти все це нахер повністю. Ну, в общем, розумієте, це вже не військо, а набор металолома розкиданого на якоїсь площині, між яким металоломом бігають люди і питаються той металолом якось реанімувати. В общем-то, можна, що називається, брати їх голими руками. Тому розробки йдуть, коли воно буде, Бог його знає. Ну, в плані мін, якщо це і розроблять, працювати вони будуть, ну, реально, я думаю, будуть знешкоджувати ті міни, які напхані той самою електронікою. Тобто це, в першу чергу, міни дистанційної постановки, там з електромагнітними підривачами або з сейсмікою, як ото у москалів на пункт три, ну, в общем, щось отаке завуне. Ну, що опять буде віток взад, виясниться, що зброя попередніх часів зі звичайними якимись там нажимної дії в гробу видало і на этом круте отой електромагнітний імпульс. Так що, в общем, зараз нічого немає, у нас взагалі немає, та й не.